Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. Що ви вичікуєте? Вичікуєте, що я скажу? Інформацію? Е, так, хочеться нового етапу. Так, забилася. А для особистих розкладів звертайтеся по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь через Viber, WhatsApp і мо Instagram. Пишіть мені, не дзвоніть, а пишіть на особисті розклади. Кого хвилюють там проблеми в сім'ї, поза сім'ї, тих, хто хоче побудувати сім'ю. І чи е, стоїть вам очікувати непонятно чого, може, ви там в ілюзіях перебуваєте, а насправді ніхто не збирається з вами будувати стосунки серйозні. Е, допоможу розібратися. Ну, це для тих, хто хоче поміняти своє життя, змінити е, на краще, для тих, хто хоче розібратися, в чому затик і в чому проблема. Для тих звертайтеся. Так само і з судебними ділами, і по, по робочими моментами, і з технікою, які там підприємці збираються, допустим, або е, направляють свою енергію не туди, куди треба, де треба е, вкладуватися, де не треба вкладуватися. Звертайтеся по цим питанням. Так, поїхали. Подяка всім ще тим, хто мене підтримує <clears throat> морально. Мені це дуже добре допомагає. Дякую вам велике, тому що ми, підтримуючи один одного, робимо обмін енергіями. І ви мені даєте цю енергію, я вам. І таким чином живемо далі. Так, нещодавно ви розповідали, що не купували російську сімку, бо знали, що звільнять. Подивіться, будь ласка, село Виноградове. Хто не візьме паспорт до першого червня цього року, погрожують депортувати. Чи встигнуть? Що робити людям? Добре, зараз дивимося. Давайте так, тут декілька питань одночасно, а ми їх трохи розділимо.
Давайте так. До першого. М, Ні. Давайте так. В селі Виноградове е, треба брати паспорт людям російський? В селі Виноградове. Вам треба брати паспорт російський? Ну, дивіться. Е, Кажуть, що таким образом, от, нас- насилуя, ем, примушуючи, вони хочуть шанса. Шанса, у них таке завдання, знаєте як, як можна більше роздати ці паспорти, але тут показують: заблоковано, не беріть. М, Не беріть, тому що вони поїдуть, і вся ситуація проясниться. Вся ситуація проясниться, що це обман. І що? Мгм. Ну, прийдуть наші, і ця вся луна, по- да, це луна війни. Ну, вам треба розуміти, що таким образом вами ман- маніпулюють. Розумієте? Таким образом. У них завдання таке. У них така робота брехати. Брехати, на, нав'язувати свою історію, щоб у вас потім складнощі були. От вам не треба цього робити, кажуть. А вони ем, наші встигнуть до першого червня <coughs> звільнити? Ну, зараз е, ще м, м, частково кажуть. От насчет е, Виноградово, е, розумієте, тут же ж не одна людина. Якби ви це спитали тільки за себе, це одне. Е, Тобто, чому кажу, що особисті розклади треба робити? Тому що для кожного по-різному. Ось є такі люди, які вирішили, да, брати, от вони шукають, вони хочуть, хай беруть собі. Зна- Ну, всім не, до, не докажеш і до всіх не достукаєшся. А інші будуть ховатися і не брати ці паспорти. І щоб що? Угу. Ну і щоб заблокувати виїзд взагалі. Не хочуть їхати. Шанса хочуть. На що? Не попасти в тупікову ситуацію. Що наші прийдуть, а м, ну, і вони будуть там в этих ілюзіях перебувати, а, поведуться на ці всі обіцянки. Ні-ні, тут не треба. Не треба брати. Просто не треба брати. Той, хто хоче, хай бере собі. Потім будуть головняки.
А, скажіть, будь ласка, ситуація на, ем, по Енергодару. М, Коли звільнять? Хоча б приблизно. Дякую. А, яка ситуація по Енергодару? Яка? Покажіть, будь ласка. Яка зараз ситуація по Енергодару? Яка? Двояка. Кажу, тут ситуація така, качели. З одної сторони, е, з- заблоковані, а з другої сторони хочуть їхати. І от, е, знаєте, е, частково, видимо, там зараз іде роздрай між ними, комусь хочеться вже е, свалить, а ко- вони шукають вихід, як це все зробити, як прояснити ситуацію. Угу. І що? Угу. Ну, вони бояться, вони бояться контрнаступу, вони бояться змін. Їм хочеться цю всю ситуацію поміняти, тому що вони розуміють, що це м, нерівноцінно. А давайте подивимося, я там чула інформацію, що вони там забарика- е, забарикадірувались, там ж, е, риють якісь окопи, оградительні сооруження. Що вони? <clears throat> Вони риють, да? За... Угу. Угу. Ну, вони, да, обороняються. Бояться, що їм тут харакірі зроблять. Угу. Що їх будуть обстрілювати. На, на виборі стоять. Так їх обстрілювати, чи вони вибирають, обстрілювати чи ждать? Угу. Та вони розуміють, що надовго їх не вистачить. Навіть якщо там обороняться, то вони кажуть, у нас ресурсу маловато, ну, ну скільки вони там можуть е, відстоювати ті е, с- свої барикади? Угу. І що? Ну, зараз ще непонятно, вони тут в луні знаходяться. В ілюзіях, в луні, що там на відстані хтось за них вирішить, що там щось продвинеться. Бояться, бояться. <coughs> Бояться, шукають выход. А що буде? То, що вони бояться, це добре. Нехай панікують. А буде що? Угу. Що буде?
На майбутнє будуть оборонятися, кажуть. Оборонятися. Ага. На, ну там через водоём, от кажуть, через водоём будуть е, угу, намагатися обстрілювати так, як раніше. Угу. <coughs> Ну, ждуть обмана, ждуть, коли, м, угу, коли приїдуть. Очікують, будуть вибирати. Знову одні ті самі карти. Вони стоять будуть на виборі. Між тим, щоб виїхати, і між тим, щоб обстрілювати. І чим це закінчиться? Чим закінчиться? Угу. Уйдуть. Да. Із-за того, що ресурсу не буде, побачать, що ніхто їм допомагати не буде, да, що ця боротьба, ем, м, ну, ага. А що їм допоможуть на відстані, вони будуть е, е, ро- розуміти, що стоять тут на смерть заради чого? Ага, зара- заради того, що їх, е, щоб обстрілювати, угу. Що їх обмежать, угу. По правосуддю. Шанс буде на що? Ага. Угу. Ну, ша- шанс на те, що наші з, з, звільнять Енергодар на будуще. Угу. Кажуть, зараз перерва, зараз не, немає такої можливості, от на даному етапі, от зараз. Вичікують удобного моменту. Так. Ш- Можливо, щось можна сказати про Херсон. Коли буде без обстрілів? Коли Херсон буде без обстрілів? Коли? Ну, кажуть, закінчаться обстріли. М, м. Зараз домовилися так, е, обстрілювати е, здання, обстрілювати е, ці ем, м, комунікації. От, м, це все так було домовлено. І авіаобстріли, а, у них тут мало ресурсу, воно е, буде заблоковано. Попадуть вони в тупик.
Шанс є такий. Шанс на що? Шанс на що? Ага. Оборонятися шанс. З одної сторони оборонка, а з другої сторони їх заблокують. І що буде? Ну, качели будуть, розумієте? Зараз е, поки що, от дивіться, е, знову ж таки, тут такі сомнения, як і везде по всім фронтам. Вони, з одної сторони, е, е, кажуть, ми ждемо подмоги там, підвоза снарядів, а з іншої сторони їхати вже хочуть, тікати хочуть. І що? І що? Ждуть удобного момента, коли вже судьба поміняється. Розстроєні, да. Що на відстані ніхто їм не, не, не допомагає, що це м, їх тільки, м, знаєш, завтраками кормлять, у них не виходить е, їм доставку зробити снарядів там, або допомогти якось на відстані. Не виходить. Я ж кажу, тут логіс- з логістикою поработали наші, і немає у них е, нужных поставок. Угу. Буде, будуть перемены. От кажуть, ждіть перемен. Перемен ждіть. Зараз наблюдайте, що на майбутнє, що? Їм буде тяжко, м, дуже тяжко осилить оце все. Тут буде відсікатися, угу. Їх обмежать. Угу. Та вони самі обмежені вже. Ну, когось в плен візьмуть, а хтось свалювати почне со временем. Ага, зараз поки обороняються. А уїжджати собираються вони з лівобережки тікати? Збираються на даному етапі? Збираються тікати з лівобережки. Вони ждуть. Угу. Їх обманують тим, що кажуть, от почекайте, почекайте, у нас м- ми ж победим. Ну, їх, е, їх е, да, вводять в заблуждение. Угу. Що ми ще розгуляємося, ми ще ого-го. Угу. І що? Угу. А вони будуть стояти на виборі. А це наші будуть стояти на виборі? Наші? Угу. Угу.
Ну, е, знаєте, вони будуть стояти, е, вони зрозуміють через якийсь період часу, що вони вже заблоковані. Понимаєте, поки вони чухаються, от є зараз момент для них свалить. А поки вони чухаються, поки вони там щось вижидають чуда з небес, а на самом деле вони будуть заблоковані, вони поймуть, що вони попали в ловушку, що їх ніхто вже не випустить. От дочухалися і усьо. Добре. Ресурса мало буде со временем. Взагалі в тупікову ситуацію попадуть. І що? Угу. І ніякого о, е, етапу нового не буде. Понимаєте, вони захочуть якийсь там прорив, що то там зробити, а воно все стримається і обмежиться. Все, їх там харакірі їм буде. В плен, кого в плен, кого уб'ють. Ну, коротше, досидяться. Так. У, м, будуть авіаобстріли е, Херсона. Е, авіаційні ці бомби, які вони там кидають, кажуть, з Мурманської області десь, да? Будуть? Угу. Нерівноцінно, немає сенсу. Це, це все обмани. Обмани ожиданнями, знаєте як. Зараз буде перерва. Ем, угу. Авіаційних поки не буде обстрілів. Вони бояться. Бояться чого? Ну, дьявола бояться. Угу. Що не вийде у них розгулятися, м, немає чим. А, авіаційних бомб не буде на Херсон. У, е, тут мені написали по поводу м, Ердогана, що у нього а, криз гіпертонічний і ніякого типа інфаркту. А ну, подивимося, у нього криз гіпертонічний у Ердогана. Та ні. У нього його застарілая болезнь, та, що раніше була. От там казали, що у нього там з желудком проблеми. Ну, тут показують, що м, він уже лучше себе набагато почуває. У нього симптоми ті, що були раніше, у нього там застарілі е, м, е, проблеми, і він зараз уже сили набрався. Він там періодично йому треба відпочивати, а у нього був просто напряг був сильний. Зараз він уже в нормі. Криза не було. Так. Обстрілювати Кизомис авіабомбами вони ще будуть? Обстрілювати Кизомис авіабомбами вони ще будуть?
Со временем. Угу. Ага. Е, Ага. Вони будуть о, вибирати со временем. Не зараз буде новий етап, е, буде перерва, е, в- така протяженность в періоді часу. Це не буде так швидко, прямо одно за одним, е, одне за одним, а вибирають вони, куди їм іще стріляти. Але їх обмежать. Хто обмежить? Стримають. Угу. Скажуть: подождіть, подождіть. Мы тут сейчас вот э, судьбу поменяем, все успокоится, наберемся, пока. Знаєте, як іде накопительна програма. От нам надо поднакопить. От у них таке, а потім ми рванем. І що, рвануть? Е, Ну, це буде длительный е, період уходу від таких обстрілів по правосуддю. Що це означає? Ну, тут більше маніпуляції, більше того, що ми можемо, у нас получится, не хвилюйтесь, ми тут ще як, ми ще не починали. Ну, таке. Угу. Будь на виборі стоять. Між тим, щоб ховатися самим чи продовжати е, давити на емоції. Ну, у них не получается. Хотелось бы, но увы. Слава Богу. Ну, от вони показали мир, труд, май на перше мая, да, нам теж. І перед цим показали. М. А, G L C D B, а це такі снаряди, от є вони в Україні? Вони в два рази далі стріляють, ну, тобто такі е, точні снаряди, які, як, е, е, яким заряджали в Хаймерсі. От Хаймерси на сімдесят кілометрів, а ці в два рази більше відстань, там сто сорок, сто, я не знаю, там точно сто п'ятдесят. От вони є вже в Україні чи ні? Є ці ракети? Угу. Ага. Що це означає? Угу.
Угу. На даному етапі поки що ні. Е, Тут показують, що поки що це е, довго вони блокували, щоб не поставляти ці ракети. І е, вичікують определенного моменту. Е, по колесу фортуни кажуть, все прийде. Але знову ж таки, знаєте як? Шаг вперед і два назад. От, ну, м, хоч вроде, вроде, вот-вот-вот, а потом бац, и откат іде. Потом опять вроде эм, начинается прорыв, вроде ж уже вот-вот-вот, и опять откат. Ну тут буде, буде новий етап, але не зараз, трохи, трохи пізніше. Делать будуть вибор, що їм робити з цими. м, Да, м, тут буде тупікова ситуація, що нам робити, вибирати или там на будущее дивитися на цього дьявола. От. М, Вони от, ну, це ж за цього і відтягуються, що бояться. Бояться, борються, борються. Угу. Очікувати треба. Да. Ох. Я кажу, тут треба більш рішучими бути, не м, ну, більш напористими для того, щоб вони давали ці снаряди, більш напористо. Е, Добре, Британія е, обіцяє закупити для України ракети на дальні відстані. А Британія дуже ем, така послідовна. Вони те, що обіцяють, вони роблять. Давайте подивимося. Є таке предположення, що насправді оце, що вони озвучили, то воно вже є. А, а ці ем, дальні ракети, от е, тільки не знають, вони там будуть балістичні чи будуть е, ракети крилаті. На крилаті це ж треба для крилатих літаки, а для балістичних е, установки. Дивимося на сто на, на триста кілометрів. А в- вони вже закупили ці ракети. Вони вже закупили їх. Угу. Чому? Угу. Блокують їх, їм не дають. Хто не дає? Договора не дають. Угу. У них є бажання, поки що відстоюють ці позиції, кажуть: підождіть, підождіть, почекайте.
Ага. Ну, шанс є. Шанс є, і цей шанс е, наші військові будуть продавлювати. Ну, тобто настаювати на цьому шансі. Тут великий-великий шанс. Да. Щоб війну стабілізувати, кажуть, нам потрібні ці снаряди. Дуже добре. Так, дев'ятого травня нам е, очікувати обстріли ракетами та бомбами. дев'ятого травня нам очікувати. дев'ятого травня нам очікувати в Україні. Ага. Обмежать їх. Бажання буде велике перейти на новий етап, але їх обмежать. Це, е, це обмежить е, П П О? Мгм. А їх обмежать, е, е, м, як вам сказати, військова хитрість обмежить. То щоб вони самі чекали цих обстрілів, понімаєте? Тут зроблено так, щоб їхні очікування були, щоб вони самі стримувалися, не обстрілювали, боялися, що їм прийдеться захищатися. Невеличкі м, такі обстріли, вони будуть. А, м, ну як невеличкі? Невеликими калібрами, не на, вел- на, не на довгих відстанях вони будуть. І що? Ну, е, да, вони тут, знаєте як, дьявол буде очікувати. Очікувати, що робити далі. Угу. Ух ти, ух ти. Тут таке, знаєте, двояка ситуація. С одной стороны, дьявол рулить, с другой стороны, ам, ожидання, що дальше буде. І тут іде башня. От ем, результати дивлюся. Башня, разрушение, разрушение, окончание е, жертв. Що це таке? Що це означає? По колесу фортуни. Угу. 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 Ай. Це, м, це буде насправді, оце все буде насправді.
Угу. Ну, у них не вийде привести до такого, знаєте, м- бажання є побольше жертв зробити. Ну, от з- м, по-простому пояснення, от, допустимо, вони запустили там двадцять три ракети, да? Наші збили там двадцять одну. Уже как бы менше разрушений, менше, е, уявіть собі, е, якщо б всі ці ракети достигли свого місця призначення. Да? Отут показують, що победить у них не вийде, у них немає ресурсу того, щоб змогти. І на, е, тут доля міняється. Доля міняється к стабілізації. От, будуть втримувати, будуть втримувати м, по правосуддю. Угу. Маніпуляції ці будуть втримувати. І що? Угу. Куда? Ну, над цим работають. Над цим работають. Військові працюють над цим. Угу. Да. Угу. І создають тяжесть своїми вот этими маніпуляціями, со- создають їм тяжесть, щоб вони не розслаблялися, що у них вот-вот-вот, щоб вони очікували с- свого розрушення. Понимаєте? Як громоотвод, отводять от е, тієї цели, щоб вони не концентрувалися, да, перебували в ілюзіях, що ми сильні, і м, чи получится, що вони по сравнению з нами вот, э, пребывают в таком, с- так, м, могут умереть, погибнуть. І їм тут создають велику тяжесть. Ну, хорошо. Така військова хитрість. Добре. Дякую за увагу. До побачення. Пишіть свої питання. Будемо дивитися. Пока-пока.